Вітаю! Сьогодні на огляді у нас компактний диван з розкладкою книжка на хромованих ніжках. І хочу розповісти про нього детальніше. Має невеликий розмір, габаритний по довжині 188 см, компактний по глибині всього 92 та висота спинки 96 см. Розкладається в спальне місце та має нішу під сидінням. Наповнення цієї моделі пружинний блок Бонель, а також має щільний шар пінополіуретана. В комплектацію до дивану входять ось такі маленькі декоративні подушки, вони двохсторонні, в тон дивану. А також до дивану ви можете замовити крісло на таких самих хромованих ніжках. Наразі диван відшитий в тканині велюр. Хочу нагадати, що вибір самих текстур тканин не обмежений, ви можете обрати будь-яку за кольором, за фактурою і також поєднати двома кольорами, як зараз ви бачите на цьому дивані. Ще одна перевага дивану Марс, що він стоїть на металевих ніжках, а отже, якщо у вас є робот-пилісос, він легко туди заїде і наведе чистоту. Ця модель чудово підійде в різні приміщення, в дитячу і навіть в офіс, бо має стриманий стиль, невеликий розмір і за потребою розкладається. Механізм розкладки книжка в розкладеному вигляді спальне місце 122 см на 188. Отже, якщо вам потрібні компактні моделі або будь-які інші меблі для вашого дому, ми запрошуємо вас в наші салони. Завітайте або напишіть нам в директ, якщо ви з іншого міста. Нагадую, у нас є розсрочка та доставка по Україні.